Виконуємо номер 1152 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Випиши з дробів 3 одинадцятих, 7 других, 5 п'ятих, 11 чотирнадцятих, 2 третіх, 3 других, 3 третіх, 5 дев'ятих і 17 перших. Завдання перше правильні, завдання друге неправильні. Приступаємо до виконання. Дріб, чисельник якого менше від знаменника, називають правильним дробом. Дріб, чисельник якого більший за знаменник або йому дорівнює, називають неправильним дробом. 7 дев'ятих, 3 одинадцятих. Чисельник менше знаменника – це дріб правильний. Записали. 7 других, чисельник більше знаменника, дріб неправильний. 5 п'ятих, чисельник дорівнює знаменнику, дріб неправильний. 11 чотирнадцятих, чисельник менше знаменника, дріб правильний. 2 третіх, чисельник менше знаменника, дріб правильний. 3 других, чисельник більше знаменника, дріб неправильний. 3 третіх, чисельник дорівнює знаменнику, дріб неправильний. 5 дев'ятих, чисельник менше знаменника, дріб правильний. І 17 одинадцятих, чисельник більше знаменника, дріб неправильний. Ми виписали з дробів 3 одинадцятих, 7 других, 5 п'ятих, 11 чотирнадцятих, 2 третіх, 3 других, 3 третіх, 5 дев'ятих і 17 перших правильні і неправильні. Номер 1152 виконано.